Всім привіт! Зараз покажу свої покупки в АТБ за декілька разів. Із середи стартувала акція знижки на різні товари. І саме почну я із морозива «Три ведмеді» крем-брюле. Воно зараз йде по знижці. Я купила більше, але це все, що залишилось. Три пачки залишилось. Коштувало щось 17 гривень, а зараз по знижці і до вівторка включно знижка триває. Можна це морозиво придбати за 10 гривень 90 копійок. В кожній пачці, як написано, по 100 грамів. І, в принципі, непогано морозиво. Ми вже скуштували. Купувала 9 пачок, але я ж кажу, що залишилось тільки ось 3. 98 гривень 10 копійок за 9 пачок заплатила. Наступне, що по знижці купила, це ось таке масло. 63%. Не знаю, яке воно буде на смак і що це за масло вважається, якщо 63%. Але у випічку, я думаю, що буде непогане. 180 грамів від фірми «Ферма». В принципі, майже на все масло цієї фірми йде знижка. 46 гривень 50 копійок. Також по знижці я придбала ще, точніше з чоловіком, упаковочку мінеральної водички «Бювет». Дістала лише одну, щоб вам показати, а не 6 штук в упаковочці, тому що у прохолодному місці стоїть, навіщо ці тягнути до хати. Сильно газована, ми таку неодноразово беремо, вона нам подобається, тим паче по знижці. Чому би не взяти упаковочку? 12,50 одна бутилочка коштує, за 6 75 гривень. Наступне, що придбала, думала по знижці, і вдома тільки побачила чек, що я купила сметану не по знижці. Це 20% жирності, повна ціна. А зі знижкою сметана йде 15%, щось коштує 27 гривень. А ось ця 20% коштує 48 гривень 80 копійок. Оце я так лаханулась, можна так сказати. Ну що ж, тільки дома побачила чек, то вже маємо те, що маємо. Також взяла для бусинки ось ці пелюшки. Знижки на них нема, але потрібно було терміново, бо якісь цикуни напали на мою бусину і пачка дуже нам швидко розійшлась. 80 гривень 50 копійок. Із солоденького лише взяла ось цей батончик від Рошен червоний. Він вважається для нас саме найсмачніший. 43 грами в ньому.
13,90 в нашому АТБ. І в канцелярському відділі взяла по знижці розпродаж ось цих канцелярських товарів. А саме на ось ці маркери двосторонні. Вгорі вони кольорові, гарно пишуть, я вже їх спробувала, а внизу всі вони таким жовтим чи салатовим це колір, щось незрозуміло. Ну, мабуть, то жовтий вважається. 6 різних кольорів і сьомий один. Коштували 29 гривень, а зараз по знижці 21 гривню 90 копійок. Буде мені чи Євгенії кудись де знадобляться. Ну, а тепер дивимося, що придбала я на наступний день. І була в Новожанівській ковбаси, де потратила 357 гривень 72 копійки. Купила ось такий сир, він вважається дешевим. Його назва 50% Київ ваговий вітязь. Два кусочки мені заважили на 628 грамів. Заплатила за нього 124,91 і повна вартість за кілограм 198,90. Потім купила дві палочки харківської ковбаси від Новожанів. Вищий сорт салямі. Чому дві? Одна так просто, можливо, піцу зроблю, а друга в окрошку. І ось така на нарізочку золота, також вищий сорт, суха ковбаска. І також на Новожановському взяла баночку гірчиці. Гірчиця ароматна, написано, тут 100 грамів, мабуть. Так, 100 грамів і коштує 10,90. Золота, ось ця ковбаска, за кілограм 285 гривень 90 копійок. 312 грамів заважила ця паличка на 89,20. А дві палички харківських обійшлись мені у 132 гривні 71 копійку. Заважила на 854 грами, за кілограм коштує 155,40. Тоді була ж на ринку для того, щоб купити лук, але такого великого не було, був такий міленький, це у бабульок. Взяла два пучечки по 15 гривень один. Мені на окрошечку вистачить, взяла два. 30 гривень. Потім взяла такий пучечок укропчику, 400 гривень за кілограм. І ось цей невеличкий пучечок коштує 8 гривень. Ну і, звичайно ж, огірочки мені ще також були потрібні. Ось такі невеличкі.
Всі такі вони маленькі. 100 гривень за кілограм, і цей пакетик обійшовся 50 гривень. І ще була в АТБ для того, щоб було купити батон нарізний від Шостка і також хліб нарізний. Хліб називається Глухівський, 600 грамів, коштує 16,90, батон 456 грамів, 17,40. Потім купила тату улюблена аджика від Верес гостра, але вона більш не така гостра, як солена, 140 грамів. Потім ось такий ось соус чилі манго 200 грамів від Щедро. І тартар також від Щедро 200 грамів. Аджика коштує 24 гривні 60 копійок. Соус манго чилі 29,90, а соус тартар 28,40. Ну і, звичайно, потрібно було пакети купити 4,30. І потратила в АТБ 121 гривну 50 копійок. Ось такий був огляд моїх покупок. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!